Це у нас двохлітровий дизельний двигун на новому Volkswagen Golf 8 21 року. Друзі, всім вітання! Покажу вам цього гольфа 2021 року, який приїхав до нас з аукціону, якого ми викупили в офіційного дилера в Німеччині. 2021 рік, двохлітровий 110 кВт, 150 сил на DQ 381. І, до речі, більше 1,6 двигунів на цих автомобілях встановлюватися не буде. Буде 85 кВт, 110 і 147 кВт. А це в нас саме 110 двигун. Отакий гольфик, зараз покажу його вам ближче. 178 тисяч рідного німецького підтвердженого пробігу. Машина обслуговувалася повністю по офіціалу. Доволі непогана комплектація. Відразу можете бачити LED фари. У них вже немає звичайного галогена. У них вже йде два типи фар: LED і IQ LED. Також у нас парковочний асистент, в значку у нас захований Дистронік. Також в лобовому склі у нас присутня камера асистентів, щитування дорожніх знаків, асистент руху в заторі. Також вже є новий асистент Travel Assist і Emergency Assist. Це для аварійного паркування, зупинки, для аварійної зупинки. У нас чистий 21 рік, лобове скло, до речі, у нас також в оригіналі, як я вже бачу. 16 легкосплавні диски, вони йдуть без пошкоджень, без бордюр. Ну, ці диски буде тяжко, звісно, побити. Вони заховані всередину, дуже гарно виглядають, це оригінал. На сієчках так само, як і в нового Тігуана. Volkswagen, щоб ви не забували, що це Volkswagen. У нас комбінований салон ergoActive. Всередині йде у нас алькантара, бічна підтримка з тканини, звичайне регулювання сидінь, електроручник, AUTO HOLD. Вже нове таке керування коробочкою, перемикання передач, старт-стоп, заводиться з кнопочки, два ключики, Digital Cockpit, оновлені вже монітори, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, нові Type-C виходи, Дистронік. В принципі, є все, що потрібно. Двоконтурні підсвітки у нас ідуть по салону. Тут в картах підсвічуються, під ноги підсвічуються. До речі, ось вони ось так зробили. В доволі гарному стані автомобіль. Переходить на задній ряд. До речі, він по заводу притонований. Трьохзонний клімат-контроль. Так у нас виглядає задній ряд, стеля, також встановлена сітка, підлокітник. До речі, новий гольф на 26 см по салону більший за свого попередника сьомого гольфа. Також у нас позаду присутній парковочний асистент. До речі, бампер в нього із заводу заклеєний бронеплівкою. Тут покупав Погрузочна ця заклеєна бронеплівкою. Камера заднього огляду йде з омивачем, вона відкритого типу, Passat то вона схована під значком, тут відкритого типу. Багажник у нас ось так реалізований, полочка на два положення фіксується. Також є зарядка, також можна розкласти сидіння. От тут у нас схований в гольфі, так само і в сьомому було ремкомплект, компресор, там повністю весь набір. Комплектація йде без запаски. Абсолютно ціленький, такий без пошкоджень, гарний сірий колір. Також у нас вже йдуть підсвітки в самих ручках, а не в дзеркалах чи в дзеркалах. В дзеркалах також є, воно з ілюмінацією навіть іде. В дзеркалах також йде. Підігріви дзеркал, регулювання кліматом. Так, що тут ще цікавого по цьому новому гольфу є? Запускаємо. Запустили. Запустився. Так, асистенти, Lane Assist включається автоматично і потрібно постійно виключати, обмежувач фронтальний, назад. Так, тут у нас авто, авто дальнє, авто ближнє. Так, це підігрів керма. Тут включив, до речі, зимою вона автоматом включає підігрів сидінь і підігрів керма. Можна виключати через клімат-контроль, там якось налаштування це все можна робити. Тут світло у нас. Auto Mode. Ставимо на авто. Це в нас обдув максимально. Це в нас рей, це підігрів заднього скла. Противотуманні задні фари. Це в нас, якщо ми нажимаємо на P, це типа як сенсор, але воно фізичне. Тобто ти його нажимаєш і воно прям відчувається, як втискається, тобто кнопочка втискається. Так, це виклик у нас асистентів. Це у нас клімат-контроль. До речі, він тут у нас вже трошки оновлений. Бачите, вже тут підігріви сидінь. А, Air Care цей було і в старіших у нас автомобілях. В принципі, тут все те ж саме інтуїтивно зрозуміло, як і в тому ж самому предыдущому гольфі. Так само включається у нас, ось у нас дешка. Це у нас дешка, нейтрал, задня. Для того, щоб поставити на парковочку, нажимаю на буквочку П, машина ставиться на паркінг. На ручник може ставати або автоматично, або самому ставити. І все, auto hold той самий. Тобто, в принципі, вони просто все це обновили, але воно все так само інтуїтивно зрозуміло, як і в попередній версії. Тут у нас, до речі, також сенсорне воно. Ця кнопочка SOS мені найбільше подобається. Так воно все виглядає тут.
Включається, виключається, що хочеш. Підсвіточки дуже гарно, темно пору доби воно світиться. Так він виглядає по салону. До речі, салон в дуже гарному стані, збережений. Збережений. Всі вікна у нас в оригіналі, не фарбований. Travel Assist, це кнопочка. Travel Assist. Всі асистенти, що потрібно в нього, є. Трьохзонний клімат-контроль. Гарний по оснащенню. Доволі зручні сидіння. 2021 рік, Німеччина, без жодного фарбованої деталі. Автомобіль без підфарбувань. У нас в наявності в продажі розмитнений, сертифікований. Ви будете першим власником з повною сервісною історією автомобіль. Зафіксую VIN-код. Скріньте, перевіряйте. Кому потрібно більше інформації, звертайтеся.